Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути увагу. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Водолії, карта імператриці, можливо, вам потрібно звернути увагу на свою дружину. І так, понеділок, принцеса кубків, вівторок, шість мечів, середа, лицар мечів, четвер, помірність, п'ятниця, двійка жезлів, субота, бачите, таки ця імператриця випала. І неділя, п'ять мечів. От що це водолії на неділю вирішать з кимось поконфліктувати. Понеділок у нас принцеса кубків буде говорити нам про якусь, можливо, пропозицію, яка може бути присутня в нашому житті. Можливо, нам запропонують якусь нову, якийсь момент в роботі, якась може бути новина, яку ми почуємо, вона буде для нас емоційна. Тобто кубки – це в нас емоції. Паж буде говорити нам про те, що це щось може бути маленьке, тобто, якщо і навіть буде якась новина, вона не буде для вас аж такою сильно прям емоційною. Ще може говорити про якийсь подарунок, який ви можете отримати. Тобто понеділок може бути якась маленька пропозиція, яка може вам принести задоволення. Вівторок у нас шість мечів говорить про якісь нові починання, про те, що ми хочемо розпочати щось спочатку. Тобто ми хочемо якийсь новий проект на роботі, піти з роботи на роботу, розпочати нові стосунки, перевести сім'ю в кращі світи, переїхати в іншу країну, в інше місто і так далі. Тобто шість мечів буде говорити нам про те, що ми хочемо завершити якийсь неприємний момент в нашому житті після п'ятірки мечів і почати щось заново. Хоча вона в нас тут в неділю знов випадає, ну це таке вже. Середа в нас лицар мечів буде говорити про швидкість, про рух, про динаміку, про те, що ми хочемо вирішити всі питання зразу. Нам потрібно швидко реагувати. Що вівторок, що середа буде говорити про те, що це ваша енергія буде. Тобто, якщо ви тут вирішуєте, тут ви швидко дієте, тому що мечі – це ваша енергетика. Лицар мечів у нас карта швидкості, але ще й при тому карта агресії. Тому в середу будьте обережні. Якщо на вас хтось буде нападати, захищайтеся, тому що лицар мечів, він така карта, да? Якщо з тої сторони, то потрібно захищатися, якщо з тої, то нападати. Тому звертайте увагу, як у вас буде.
Якщо вже ж дуже якась є ситуація, де вас провокують, захищайтеся, але не так, щоб вже аж летіло все і вся. Четвер у нас карта помірності буде говорити про те, що день спокійний. День такий, коли, як то кажуть, штіль. Тобто після цієї ситуації випустили пар, і в четвер от така спокійна атмосфера. Карта буде говорити про те, що все йде своїм планом, все йде ось своєю чергою. Тобто ви нікуди не спішите, не підганяйте, ви знаходите всередині собі той баланс, який вам потрібен, знаходите ту золоту середину. Наприклад, якщо тут щось там не вийшло у вас в ваших справах, ви тут рішаєте, та буде як буде, все, довіряю вищим силам, нікуди не спішу, не підганяю події, не змінюю нічого, тому що, напевно, це на краще, і в четвер от є от така у вас тенденція. В п'ятницю карта двійки жезлів буде говорити про те, що, можливо, у вас буде якийсь вибір. Вибір між робота, робота, їхати, не їхати, йти, не йти, купляти, не купляти. Тобто двійка жезлів нам говорить про вибір, який, можливо, нам потрібно прийняти буде в цей день. Хоча по двійці ми ще його будемо обдумувати, ми будемо зважувати всі за і проти. Ну, а як такого рішення, можливо, ми ще й в п'ятницю не приймемо. В суботу у нас випадає карта імператриці, карта задоволення життям, тобто і по імператриці у нас все цвіте, процвітає, приростає, прибуває. Можливо, якісь є надходження фінансові в суботу. Можливо, хтось з жінок водоліїв знає в цей день, що він вагітний. Карта буде говорити нам про жінку, про маму, про красоту, про природу. Да? Хтось може і в суботу на природу поїхати. Імператриця нам може показувати вашу дружину. Що, можливо, зверніть на ню сьогодні увагу, тому що вона її потребує. Імператриця у нас потребує уваги, вона царівна, вона сидить на місці, вона знає, чого вона хоче. І в цей день, можливо, от буде от така взагалі ситуація. Но день приємний, день, коли ми турбуємося про своє тіло, можливо, ви підете кудись в сауна, баня, басейн, якісь салони, перукарні і так далі. Тобто зробити собі якусь приємність для свого тіла. А в неділю у нас випадає п'ятірка мечів, яка може говорити про якусь конфліктну ситуацію. Про те, що може бути, тобто є якийсь нюанс, який може, от, якась може бути підлість, якась поразка, якась от ситуація, коли людині неприємно. Тобто, да, тут є переможений і є побиті люди, будемо так казати, но по тій позиції ми не можемо сказати, що тут хтось переміг. Перемога, вона підла, да, неприємна. Тобто, якщо у вашому житті буде якась ситуація, коли вас будуть провокувати, не піддавайтеся на це все, тому що це буде і неділя, і Пасха, і так далі, тим більше не можна цього робити.
Не робіть самі цього, тобто, якщо ж ви бачите, що вас провокують, згадайте мій прогноз і нагадайте собі, що по цій карті не буде переможця, не буде людини, яка відчує задоволення, тому просто відпустіть їх, як то кажуть, на їхній власний розсуд, хай собі шукають де-інде якихось людей, з ким можна поконфліктувати. І давайте подивимось пораду для водоліїв на тиждень. П'ятірка кубків. Бачите, і тут п'ятірка кубків говорить про те, що людина засмучена якимось станом своїм. І це буде говорити про те, що ви не повинні зациклюватись на якихось неприємних моментах, на якихось неприємних емоціях і взагалі на тих діях, які відбуваються в вашому житті. Тобто, якщо щось складається не так, як ви хочете, поверніть голову в іншу сторону і подивіться, що десь є можливість та, яка принесе вам якесь задоволення. Наприклад, людина може бути засмучена, що вона на Пасху не може бути вдома. В нашій ситуації таких людей дуже багато, тому поверніть голову в бік, подивіться, що біля вас є люди, які можуть вам принести то емоційне задоволення, і віднайдіть ту якусь душевну рівновагу і плюси того всього, що для нас робить Всесвіт. І так, водолії, це ваш таро-прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!